Radio UA Chicago.
У повітряних силах відповіли, коли перші F-16 з'являться в Україні. Ведучий одного з телеканалів запитав у речника повітряних сил, чи є якісь орієнтири, коли приблизно F-16 почнуть працювати на українській території. Отож, цитую. Так, є, після Пасхи. Звичайно, що ми не загадуємо всі терміни, оскільки вже декілька разів змінювалася ця дата, тому ми чекаємо. Наше завдання вже працювати з тим, що нам дадуть, розповів Ілля Євлаш.
За місяць FPV-дрони з сумарною вартістю в понад 15,5 тисяч доларів знищили дороговартісної ворожої техніки на 65 мільйонів доларів. В інфографіці вказується, що ціна одного дрону 500 доларів. Також варто зазначити, що в підрахунках не беруть до уваги невдалі запуски дронів, внаслідок чого вони були втрачені чи пошкоджені.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.